Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин з фронту. Минулої доби окупанти дев'ять разів зривали тишу, з них чотири рази із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Станом на п'яте листопада обстрілів терористів не зафіксовано.
Зате з'явився в інформаційному полі, довго мовчав, довго мовчав після своєї відставки, де він написав «Честь маю». Арсен Аваков з'явився на Ахметівському олігархічному каналі, і там в нього розпитували всілякі запитання, і тут він, зокрема, розкритикував санкції Ради національної безпеки і оборони, коли він ще був міністром, він також брав участь в цих засіданнях, звичайно ж, і списки там подавав, хто контрабандист, хто ні. І тепер він каже, що розповів, не все так однозначно.
Не все так однозначно.
Він, зокрема, і розповів, чому він пішов у відставку. Так от, повідомляємо вам, зацитуємо ці його прекрасні слова. Зеленський мене запросив як компетентну людину, яка може робити цю складну справу. Я працював два з гаком роки, доти, доки не побачив, що, напевно, моя компетентність не може реалізувати себе далі. Та куди ж уже далі, блін? Сім з половиною років Аваков уже займав компетентність.
Компетентність свою застосовував, да.
Так. Це спричинило відставку. Не давали йому реалізувати себе. Я не хочу брати участь у деяких речах, з якими не згоден. Я не проста людина у спілкуванні, якщо йдеться про компетентні професійні речі. Я вмію говорити «ні», але, схоже, не завжди. А це не всім подобається. Я кажу, так не можна, а це не всім подобається. У нас зараз виконавча влада за рахунок того, що є монобільшість, вся зосереджена в Офісі президента. Це цей, цей той <laughs> мандат, який дали люди, це також правда, але немає ніякого балансу, це гігантська проблема, каже міністр, колишній.
Хотілося б йому нагадати про справу Шеремета, про розслідування справи Каті Гандзюк, про, а, значить, поліцейських, які застрілили, застрелили Кирила Тляпова, і про Кагарлик, і про багато інших речей, там, де його компетентність мала би бути застосована, значить, на повну потужність. Крім того, треба нагадати про провалену переатестацію для е, екс...
мусорів, тому що вони що зробили всі? Правильно, через суд, через суд відновилися на своїх посадах.
Стали мусорами. Далі.
Крім того, розкритикував рішення Ради національної безпеки та оборони. Аваков сказав, що ер ен бе о у нас перетворилася на хайпі, на ситуацію штампування санкцій. Я не хотів брати в цьому участь, змушували бідного.
О.
ер ен бе о не може бути органом виконавчої влади, тим більше, що ер ен бе о не може бути судовим органом, який призначає винних. У моєму розумінні ер ен бе о – це орган, який розробляє стратегії. Стратегії обговорюються, ухвалюються та імплементуються указами президента. А, крім того, він розповів про те, що деякі документи йому давали для підписання як рішення Ради національної безпеки та оборони за п'ять хвилин до ухвалення відповідних рішень. Питання в тому просто, де були правоохоронні органи до того, як ер ен бе о почало <laughs> займатися, чим воно займається. Компетентність ер ен бе о – це інше питання. Але просто от де ця компетенція була, де вона, де вона взялась?
Їй не дали реалізуватись, Катя.
Не дали реалізуватися.
Так. Ну, е, пам'ятаємо акції антивакцинаторів у Києві, і не тільки такі подібні акції проходили, виявляється, в Молдові теж такі акції. І так виявилося, що плакати, їхній дизайн, отам всякий геноцид, ковід-фашизм, ні ковід-паспортам, оце все е, нісенітниця, яка неслась з тих акцій протесту і лунала, так от їх дизайн цих плакатів був також схожий, дуже схожий, дуже схожий. І в Молдові такі самі плакати були, тільки вже російською мовою. І тут ми, ну, Денис Казанський, до речі, помітив, це його пост у Twitter, що ось ми бачимо, це український, а то у Молдові, да.
Українські, а це та, Молдова.
Виявляється, є такий товариш, громадянин Молдови В'ячеслав Валька. Він в дві тисячі чотирнадцятому році балотувався до парламенту Молдови від проросійської партії. Тепер є активним пропагандистом антивакцинації. Ось ви можете його бачити на своїх екранах. І там він розповсюджує, як повідомляє, як пише Ліга Нет, є телеграм-канал, фейсбук-аккаунт Terra Freedom, який поширює фейки всілякі про вакцинацію та все, що пов'язане з коронавірусною хворобою.
Майже двадцять шість з половиною тисяч випадків ковід в Україні зафіксовано за минулу добу, а саме двадцять шість тисяч чотириста вісімдесят вісім нових підтверджених випадків. Зокрема, тисяча шістсот п'ятдесят чотири дитини захворіло та чотириста вісімдесят вісім медиків. Також за минулу добу госпіталізовано п'ять тисяч чотириста дев'яносто сім осіб, летальних випадків шістсот дев'яносто шість, а одужало тринадцять тисяч двісті вісімдесят одна особа. Найбільше зареєстрованих випадків у місті Київ – це тисяча сімсот сімдесят два, Дніпропетровській області дві тисячі триста вісімдесят вісім, далі йде Львівська тисяча сімсот п'ятдесят вісім, Харківська і Одеська області.
Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, підписуйтесь на наш Telegram-канал U M N крапка U A, в Ютубі ми теж є U M N канал. Поширюйте це відео, ставте лайки, коментуйте. Став... До речі, дякуємо вам за вашу підтримку, безцінну підтримку. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, реквізити у нас є на сайті. Там червона кнопка Donate. Ну а ми поки що дякуємо на цей момент. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо ще раз за увагу і до наступних зустрічей.